Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розказати про невеличку таку прикрість. По необережності чи то в спішці зламав свій кабель. Саме ось цей конектор. За кабель. Як він до мене потрапив? Попався мені на OLX цей кабель. Не так, щоб дорого. В районі, я не пам'ятаю, 450 гривень, щось таке. Ну, він реально, його ціна дорожча. Я давненько собі щось придивлявся, хотів якийсь, ну, більш-менш нормальний кабель, не захмарний щось там, а просто від якогось нормального виробника. Ну і от потрапив мені цей кабель. Давайте я вам покажу, що у нас тут. От так. Тут щось написано. OEHLBACH. Так от, скажу я вам, коли прийшов цей кабель до мене, ну, я в люди не питав, що він продає. Було зазначено, що він БУ, тобто чоловік собі купив щось дорожче, ну, це, відповідно, продавав. І на той момент в мене була така двієчка MIDI-системка Yamaha R840, яка мене тішила, яку я слухав. І цих два блоки, вона двохкомпонентна, вони були підключені, ну, якимось там шнурком. Так от, коли прийшов ось цей кабель, і я його підімкнув, то я ні разу не вважаю себе аудіофілом, я звичайний меломан, і я прозрів від звучання. Тобто те, що я почув, мене вразило. І тоді я викинув всі свої саморобні, якісь там тюльпанчики. Я все повикидав, в мене залишився тільки один ось такий. Ось цей кабель я залишив колись. Він такий брудненький, ось тут Japan написано. Думав, гадав, що робити. Ось цей зломаний в нас. Перебита центральна жилка. Значить, яка була ситуація? Був підсилювач, і він стояв. І я підсилювач так от посунув, і він так вперся в стіну, що ось тут зламалося. Тобто один зламався. Ну, відповідно, от я собі помітив сторону, ось цей не працює у нас роз'ємчик. Зараз що я хочу зробити? Ось це відкусити і поставити два більш-менш нормальних конектори. Дякую Оресту. Мені Орест замовив ось такі тюльпанчики супровські.
Так. От. Гарне виконання. І давайте подивимося, що там є всередині. Що ж, хвилюючий момент. Різати буду не під корінець, а так, щоб ми могли роздивитись. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Все. Один. І давайте так, щоб було рівненько. Шкода, адже один робочий. Маємо ось таку ізоляцію. Дуже м'ягенька. Класна. Я б сказав, мабуть, вічна. А тут отак от. Густенька така косичка. Дуже класно. І центральна жилка. От в такій ізоляції. Зараз я зачищу, подивимося. Ізоляція дуже цікава, нагадує мені пінку. Просто як таке щось спінений якийсь матеріал. І ось така центральна жилка. Я думав, що вона буде отака, але вона ось така срібляста. Цікаво. Отакий от кабель OEHLBACH. Бачимо, які тюльпанчики. Вони дуже якісні. Ну, принаймні, тактильно дуже класні кабеля. Так що, мої рекомендації. Дивився на них нові, ну, в принципі, не дешеві. Нарешті я зараз припаяю. Тут, правда, мені, ну, це таке. Можливо, якусь ще термотрубочку дати. Щось я зараз придумаю. Просто отвір трішечки більший.
Дуже гарно підійшла така от термотрубочка 4,8. Це вона з клеєм. Внутрішній діаметр ідеально пасує. Зовнішній діаметр ідеально пасує. Просто ідеально. Гляньте. Досить гарні роз'ємчики, мені сподобались. Тут зроблена ось така канавочка під опльоточку. З одним тюльпанчиком закінчив. Давайте глянемо, як то все вийшло. Ось тут я зробив так. Я трішечки стиснув і нагрів, тобто феном. Це термотрубочка з клеєм, тобто воно плюс, бачите, отак ніби зубами вп'ялося в неї. А також термотрубочка склеїлася з самим кабелем. Я думаю, мало би бути надійно. І не... О! Дуже добре вийшло. Ну, принаймні, мені подобається. Так, роблю другий і я так навмисно взяв цей скальпель, ну він як трішки такий туповатий, щоб ні одна волосинка не впала звідси. Бо там же ж опір поміняється. Правда? Йой. О! Ну добре, решта я зараз поза кадром. Ну нарешті. Цей кабельок пролежав у мене, мабуть, з минулого року, з літа минулого року. Все мене руки ніяк не доходили. Орест все мені підгадував, каже, ну давай же ж глянем вже, що там в тому кабелі є всередині. От подивилися. Ну що ж, з цього, можливо, я якийсь кабельок, може щось таке до осцилографа зроблю. Подивлюсь, класний. Ну, давайте поміряємо їх. Що ж має більш-менш гарний кабель по опору? Так, значить, давайте якось будемо так. Тут воно, звичайно, не зовсім стабільно буде з цими.
Отак. Ну, 0,1 можна вважати по масі. А також отут ну, 0,3 в середньому. 0,3 по центральній жилці. Ну і давайте для порівняння все ж таки наш старенький японський кабель. Так, пам'ятаємо 0,1, 0,3. Ну, хай буде 0,2 по масі. І а зараз, секунду. Ну, 0,5. 0,5 по плюсу, по центральному. Ну, ось так. А, ну і ще один немаловажний нюанс. Це якщо міряємо опір, то цей кабель метровий був. Ну, зараз нехай буде 98 см, а цей кабель 70. 70 сантиметрів. Ну, ось так. Що ж, біжу послухаю.